Під час виступу перед губернаторами-республіканцями в Мар-а-Лаго у Флориді він сказав, що готується зустріч із Путіним. Цієї зустрічі хоче Путін, не Трамп. Це дуже важлива деталь. Дату зустрічі він не повідомив, але сказав детально наступне. Ми багато спілкувалися з президентом Сі, і у нас призначено багато зустрічей із багатьма людьми. Про те, що Путін хоче зустрітися, він про це говорив навіть публічно, і ми повинні покінчити з цією війною, це криваве місиво, сказав Трамп. Я не виключаю, що зустріч, можливо, навіть буде і на трьох. Ну, принаймні, не без участі Сі. Попередньо, я думаю, що буде спілкування Сі із Путіним стосовно того, як має бути спілкування із Трампом. Складна така геополітична конструкція. Трамп, ще раз наголошу, кожного дня видає нові тези. І та ініціатива, яку виголошував президент України Володимир Зеленський, спочатку зустрітися із ним, певне, Трампом не розглядається, на превеликий жаль. Можливо, зустріч прокоментували і в Кремлі, але коментували раніше. Цю заяву поки що ніхто не прокоментував, але Пєсков сказав, що якщо Трамп збереже намір зв'язатися з Путіним після інаугурації двадцятого січня, в Москві це вітатимуть. Він таку тезу сказав напередодні повідомлення Трампа про можливу зустріч із Путіним. Ну, друзі, я думаю, ви розумієте, що контакти по лінії Вашингтон, команда Трампа і Москва, вони тривають.